Руна тяжкість. Богиня цієї руни – богиня Тарія, богиня родючості, одне із проявлень матінки землі. Означає силу землі і тяжіння, магнітне поле землі. Це взагалі також про жіночу природу, про сексуальний магнетизм, це накопичення та зберігання матеріальних ресурсів. Допомагає в створенні запасів продовольства. З негативними рунами читається тяжко, проте з іншими має позитивне значення, особливо з рунами достаток та ситість. Колір руни червоний, звук активації І, У. В передбаченнях може означати жінку або таку, в якої вже є діти, сім'я, така вже доросла, це хазяйка, жінка, яка має стихію землі, в собі дуже проявлено. Це жінка така, яка, скажімо, не літає в повітрі, а та, яка займається звичайними справами, клопотами по дому, тобто робить щось своїми руками або працює на землі з землею. Ось така характеристика. І зараз ми з вами будемо малювати руну тяжкість. Це наша руна легкість, тільки перевернута. Вона вже йде червоного кольору. Тобто ця конструкція легкості, вона пішла вверх, а внизу якраз оця така важкувата. От вона, навіть порівняти, да? Ця легка така, а ця така важкувата. І У, І, У, І, У.